Давайте разочок атака защита по блічу саме тут. Я захищаюсь, ви атакуєте. Мій на захист перший персонаж. Беру цю масочку, навіть якщо будуть однакові, буду брати. Тошик до мене перший, це хорош. Це навіть більше, ніж добре, це отак от. А другий хто? Ну, я. Ну, ні, вона теж хорош, теж хорош, але, але хочеться чогось, ну, щось таке сильне, прям імба. А, наприклад, ще один тошик. А давайте п'ять на п'ять. Давайте п'ять на п'ять, тому що мої три мені не особо подобаються. <laughs> А четвертий хто до мене на защиту? Хо-хо-хо, я ждав тебе. Ладно, ладно, все, я захищений. Я захищений е, більше, аніж потрібно. І п'ятий хто? Ні, ну, ну все, ну все, все, у вас шансів немає. Я вам от вже кажу. А, перший ваш на атаку. Урю, ладно, тоже. Тоже хорош. Далі, другий. Сука. <laughs> А, кіска, кіска, бляха. Ну це вже теж так напряжно, ладно. Ну, третій. А, <laughs> поки що тащу, поки що тащу. У мене Айзен, у мене Ямамото, все хорошо. Третій хто ваш? Забирайте. Мені її не треба. Четвертий вашу команду. А, тоже пофіг. А, в принципі, все ж таки я тащу поки що. Поки що. І останній фінальний. Ні, я, я, я затащив, <laughs> я, я затащив. Чи ні?